Держава Україна чи буде реагувати на цю мобілізацію, мається на увазі, можливо, відповідними діями, та збільшуючи резерви по людях, залучаючи нових людей. От в цьому контексті чого чекати в Україні?
Ну, я думаю, що найближчим часом збільшення резервів не буде. Проблема наших резервів полягає в наявності зброї. Якби у нас була зброя, ми б могли поставити під ружьо ще певну кількість людей. Як сказав головнокомандувач, точніше написав в своїй статті, він сказав, що нам на сьогоднішній день потрібно 10-20 бригадних комплектів озброєння для того, щоб сформувати фактично другий комплект Збройних сил України, який би тоді міг спокійно вирішити питання контрнаступальної операції в масштабах країни. От, тому тут ми будемо реагувати саме так. Як буде надходити зброя, ми будемо формувати додаткові резерви, якщо вони будуть потрібні. Но сьогодні ми входимо в фазу, коли зброя буде воювати проти кількості. Ну, зазвичай, якщо ця зброя високотехнологічна і в надійних руках, то зазвичай зброя виграє перед кількістю особового складу.
Пане Олеже, ще одне питання важливе дуже, та воно стосується ядерної зброї, тема, яку вже обговорили, мені здається, всі, хто тільки міг у всіх ефірах, але кожного разу, от навіть президент Зеленський вже зараз визнає, що там, треба ставитись до цього все ж таки серйозніше, до того, що Путін може шантажувати ядерною зброєю. В чому найбільше побоювання? Якщо відбудеться анексія цих територій, проголосує Держдума Російської Федерації, та чи там опісля законно Путін звернеться і скаже про те, що там ці території вже наші, відповідно, тоді військова доктрина Росії буде працювати, ну, принаймні, та, на папері,
Ну, начебто на цих територіях.
та, начебто на цій території поширюватись це. І якщо тоді вже там успішні контрнаступальні дії, зрозуміло, будуть, ми бачили, як в Харкові блискавично наші воїни повернули території тимчасово окуповані, то це й може стати нібито підставою для того, аби Путін все ж таки наважився застосувати там цю ядерну зброю. З цього контексту, що маємо розуміти станом на тепер? Так це чи не так це, чи все ж таки схилятися до позицій, для прикладу, британців, які говорять про те, що немає наразі ніяких підстав вважати, що якісь дії в цьому плані відбуваються?
Думаю, що я підтримую позицію британців, їх розвідка знає дуже багато. Ну, наприклад, куди кидати цю атомну бомбу? Куди? Якщо Росія забирає південний схід України, то потрібна зона безпеки. Куди буде роза вітров під час вибуху, не тут взагалі ніхто не може сказати. Так що, я думаю, це один аргумент, і, ну, він не головний. Головний аргумент те, що західні розвідки спостерігають за місцями зберігання зброї, знають, я нагадаю слова нашого генерала Буданова, який він на початку літа, пам'ятаєте, він заявив, що як тільки закінчується нарада у Кремлі, у Путіна, через 5 хвилин вже стенограма є на столі західних представників розвідки. Ну, десь, може, це трошки перебільшено, але суть не міняє.
Тому я думаю, що тільки як почнуться розмови про застосування ядерної зброї, Захід буде приймати міри вплоть до превентивного удару звичайної зброї або по центру прийняття рішення, або по місцях зберігання цієї зброї.
Пане Олеже, ну але зрештою маємо гранату в руках у мавпи насправді, і тут дуже багато думок з'являється. Зрештою, якщо таки наважиться, як думаєте, чи зможе кинути цю ядерну боєголовку, до прикладу, на урядовий квартал або на площу ринок у серці Львова?
Ну, скажу так, якщо він дійсно наважиться, тут, да, дійсно я погоджуюсь з президентом Зеленським в тому сенсі, що ми в голову к Путіну не заліземо. І якщо дійсно він наважиться і пройде всю процедуру щодо застосування цієї зброї, то куди він її кине, це вже не буде мати значення. Але я думаю, що це буде останнє рішення в його житті.